Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, якою він вас бачить, той, кого ви загадали, яка ви в його очах, якою він вас бачить. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за перемогу України, допомагаємо нашій армії, по можливості хто як може. Розуміємо, що це пришвидшує нашу перемогу. Мої любі. А зараз подивимося, отож, яка ви в його очах, якою він вас бачить. Три позиції, три карти. Загадуйте людину. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Отож, якою він вас бачить, якою вас бачить, яка ви в очах загаданої людини. Що ж, мої любі, дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? Цікаво, в даний момент той, кого ви загадали, тут є певна невизначеність, пов'язана з його станом, станом здоров'я, до речі. А тут є потреба і необхідність реабілітації і, і необхідність того, щоб під, піднакопити енергію. Карти показують багато думок, думок по кругу і необхідність, власне, оздоровлення. Так, мої любі, карти показують, що той, кого ви загадали, то тут є необхідність запастися терпінням заради того, щоб стабілізувати стан і відігнати якусь проблему, яка таки є. Розклад загальний, не буду уточнювати цей момент, але все ж таки для, для гармонії, для радості, для здоров'я в тому числі, тут є Є привід дочекатися і, власне, позбутися якоїсь досить прикрої проблеми. Угу. А давайте запитаємо в таро, той, кого ви загадали, якою він вас бачить? Ви в його очах, а яка, мої любі одинички, яка ви в його очах? Цікаво, бачить вас. Цікаво, в контексті новини, якихось швидких, до речі, новина про, про чоловіка, можливо, військового, і бачить вас в контексті пари з цим королем мечів. Скажімо так, якщо той, кого ви загадали, і є оцей самий король мечей, то ви та, яка, яка в його голові, а ви та, власне, бажання, а, так, тут, власне, дорога, повідомлення, а це також, ну, скажімо так, при умові бачить вас в контексті думок про вас оцього чоловіка. Якщо це він і сам про вас думає, то бачить вас парою для себе. А, і, власне, мова йде про швидкі зміни, про швидку новину і про готовність іти в нове, на новий цикл разом з вами. Тут на тлі ситуації, що необхідно якось вийти із попередньої історії, пов'язаної з роботою. Тут може бути затримка, пов'язана з роботою, з професією, в тому числі ця ситуація актуальна і для вас. Може вас сприймати тою, яка захоплена власною роботою, і розглядає це в контексті вашої відгороженості, тут ви ніби відвертаєтеся від нього. Карти показують певний острах і розуміння того, що ситуацію з Робота, професія, тут щось необхідно міняти, і це стосується вас. Чомусь він бачить. Хм. Карти показують, що бачить вас, бачить динаміку розвитку, але не то на новому місці для вас. І розуміє, що для вас це необхідно і ну, потрібно для того, щоб ви... Хм, цікаво, тема дороги, пов'язаної з вашою діяльністю. А давайте запитаємо в таро пораду для вас в контексті оцього його бачення. Карти кажуть, що порадою є натхнення, кохання, ентузіазм. Угу. І, власне, в більшій мірі порадою буде дочекатися певного жесту пропозиції від загаданої людини і ідея відсвяткувати або подію, або в будь-якому випадку влаштувати собі свято – це гарна ідея, це сприяє любові, союзу і ну, тема нормалізації якоїсь конфліктної, до речі, історії. Ну, скажімо так, не те, щоб конфліктної, але не зовсім нормальної історії для вас і для, власне, цієї гармонії на тлі того, що той, кого ви загадали, от він не то в дорозі, не то не дома, щось таке. Власне, оця тема оцього свята, вона, вона доречна, потрібна і буде сприяти, власне, союзу, гармонії, любові між вами. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, яка ви в очах того, кого ви загадали?
Якою він вас бачить? Ну, давайте запитаємо в таро, що в першу чергу зараз скажуть аркани а, про того, кого ви загадали. Показують активну позицію і готовність активно реалізовувати задумане, можливість це робити, можливість управляти ситуацією. Той, кого ви загадали, він має потрібні і достатні ресурси для реалізації задуманого. Такий собі активний і а, сповнений можливостей для реалізації. А, хочу запитати в контексті чого? Угу. Карти показують дорогу а, і м, здатність змінити і пришвидшити якийсь процес, який досить затягнувся. Угу. До речі, дорога, вимушена дорога. Угу. А що ж, давайте запитаємо в таро, мої любі, яка ви в його очах? Що нам скажуть аркани з приводу того, якою він вас бачить? Аркан зірка, стратегічна мрія, мрія, яку довго чекав. Бачить вас тою, яка для нього є тою самою, власне, єдиною, на яку він орієнтується. Бачення дуже компліментарне, мої любі двієчки, вітаю. Ви в його очах ота зіронька небесна. Угу. А, власне, яка ви в його очах? Тут чомусь іде в контексті обману, а, або, власне, планів. <clears throat> Так, а чому бачить вас? Угу. Тут, до речі, є острах. Страхи пов'язані з питаннями матеріальними. Аркани показують вашу таємничість, бачить вас тою, яка не розкриває, власне, свої плани. Угу. Якоюсь мірою розуміє, що ви в своїх планах, ідете своєю дорогою і не схильні розкривати свої секрети. В будь-якому випадку бачить вас коханою жінкою. Тут є, цікаво, є готовність, але от ніби а, поки що не бачу особливої можливості. А, цікаво, цікаво зробити. А, цікаво, тут є ситуація, яка знаходиться в певному ментальному заторі. Тут і так, і так немає вирішення, і це пов'язано з традиціями і питаннями статусу. Тут ніби щось заборонено, заборонено проявляти ці емоції. Угу. Так, добре, хочу запитати в Таро пораду для вас на тлі такого його бачення. Для вас важливо відстоювати свою позицію, відстоювати те, що для вас насправді важливо, що являється тим, що ви навіть схильні захищати. Аркани показують, що для вас важливо. Важливо бути сильною. Карти кажуть, що сили на те, щоб відстоювати те, що для вас важливо, у вас є, і це в першу чергу сила вашої правоти, вашої жіночності. Карти показують, що ви можете розраховувати на свою харизму, власне, на свою сексуальність і на свою можливість використовувати власні, власну, ну, власне, вплив, вплив на, на оточуючих, і ви дійсно можете і повинні цим користуватися. Карти показують, що є такий момент удачі, яким ви обов'язково скористаєтеся. Це, це пов'язано з якоюсь циклічною, до речі, подією. Карти в будь-якому випадку радять вам знати, що фортуна удача на вашій стороні, і важливо використати цю удачу для того, щоб, власне, іде тема зміцнення власних позицій через договір, І закріплення, от домовитися і закріпити, тобто домовленість має бути зафіксована. І це пов'язано з вдалим, з, з вдалими обставинами, якими треба, які треба використати, щоб власну позицію закріпити і от домовитися про майбутнє просування вгору в рамках того, що для вас важливо, ну, власне, в контексті того, кого ви загадали, мої любі двієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю вам миру, добра вашому дому. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі трієчки, яка ви в очах того, кого ви загадали, яка ви в його очах? Що нам скажуть аркани? В першу чергу, про того, кого ви загадали, що нам скажуть аркани? Карти показують відлюдника. Той, кого ви загадали, людина зараз в інтровертних енергіях, в пошуку правильного шляху. Власне, це цей пошук про духовність, про пошук правильного шляху і вдосконалення. І, власне, людина а, знаходиться в розумінні того, що вдосконалювати в першу чергу слід себе. Карти показують необхідність протистояти конкуренції. Угу. Так, і що ще нам скажуть про того, кого ви загадали? Угу. Власне, моменти деструктиву в його житті також відбуваються. Щось важливе все ж таки руйнується, і він не здатний на це впливати, принаймні не бачить на це шансів. Не бачить шансів на яким чином протистояти цьому деструктиву. Відразу запитаю, про що тут? Карти показують, що вирішенням питанням дійсно може бути дистанція або дорога, від'їзд, динаміка. Ну, власне, Рух, дорога, дійсно сидіти на одному місці, принаймні там, де відбувається оцей деструктив, який він змінити не може. Не можна, не треба, треба бути в динаміці, в русі. Добре, мої любі, давайте запитаємо в Таро, яка ви в його очах? Що він про вас думає, якою він вас бачить в першу чергу? Яка ви в його очах? Мої любі, бачить вас тою, з якою надійно, комфортно, бачить вас тою, з якою можлива традиційна сім'я, або ж ви дійсно є його сім'єю, бачить вас в контексті цієї сім'ї, традиції, бачить вас в контексті того, що коли ви поруч, то простір або ж навіть духи, предки, рід допомагає вам. Момент все ж таки сімейності, пов'язаний з вами, це, це перше, що він бачить, і ви в його очах пов'язані з цією ситуацією. Власне, карти показують, що бачать вас в рамках достатньо болючих подій, які вже, які в даний момент уже врівноважилися, і ви та, яка здатна знайти рівновагу в достатньо складних ситуаціях, які передбачають болючі події. Ви та, яка вміє знайти необхідний баланс, дати ну, дуже потрібну інформацію, можливо, знайти правильні слова, або якісь от ваші дії направлені на пошук гармонії, і ви вмієте знайти цю гармонію. Бачить вас в контексті гармонії, врегулювання і оздоровлення ситуації. Власне, дуже компліментарне бачення вас. Угу. Ви та, яка здатна приносити щастя, радість. Ви та, яка несете гарні зміни і яка сама як надія на кращі зміни в його житті. Ви та, яка дає енергію і от бачить вас в контексті. Власне, впевнено можна сказати, що той, кого ви загадали, бачить вас емоційною жінкою і тою, хто може вилікувати цією емоцією. Хм. Цікаво, навіть в перспективі, от бачить вас в перспективі коханою жінкою. Але от цікаво, що ці перспективи от поки ніби... Він бачить ці перспективи, але ще поки що не наважився зробити крок в ці перспективи. Так, поки що треба знайти на це енергію в даний момент, ну, скажімо так, рух в сторону романтики десь от чомусь передчасний. Але карти показують, що є вже певний поступ в цьому плані, і бач, він бачить, що ваші, ваше спілкування вже на достатньо високому рівні для того, щоб розвивати стосунки в контексті того, що ви кохана жінка. А так, мої любі, ну, навіть в контексті створення сім'ї з вами. Запитаємо в Таро, що, що нам порадять аркани. Угу. Цікаво, тут і... Хм. Карти кажуть, що вам важливо вийти з ілюзій, тому що є якась дезінформація. Угу. І для вас важливо завершення якогось важливого етапу в вашому житті. Це як вихід із ілюзії. Чомусь в першу чергу, ну, принаймні, почати треба з цього завершення попереднього етапу. Власне, карти кажуть, що угу, Тут є, що є вдала, вдалий шанс і удача на вашому боці для того, щоб позбутися якихось важливих, але важких для вас зобов'язань. Карти кажуть, що буде дуже зручний момент, оці ці моменти, які ускладнюють ваше життя, власне, їх позбутися, вийти із ілюзії того, що ви маєте це тримати на своїх плечах. Карти показують, що для вас важливо усвідомити, що зміни в вашому житті ну, от-от, власне, відбудуться. Важливо а, бути готовою активно включитися в боротьбу, власне, за ці зміни. Це необхідні і потрібні зміни для, для вашого, власне, добробуту, комфорту. І це вдалі зміни пов'язані з, в тому числі з вашими добробутом, грошима, заробітками. Це як можливість реалізувати задумане в минулому і реалізувати вашу мрію. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі. До скорої зустрічі. На все добре, до побачення.